З добрим ранком, шановні друзі. Сьогодні приїхали на U F C Ukrainian Forest Challenge. Нас сьогодні вітає озеро Бакай, Вінницька область. Рибу ловити заборонено. Вид чудовий. Ось так нас зустрічає місцеві. Спецділянки. Зараз на мапі розташовані ділянки. Ось тут три ділянки, тут три ділянки і там трохи. Буду потім переглядати. Зніму, яких художників вони понабирали, диви. Такий ранок, наводять всі порядочки. Приїхала машина. Одна, там друга, третя, п'ята, всі наші друзі. Ось так ми зробили наш табір. Взяли з собою мопед, щоб дитина розвлікалась. Звісно, вид дивовижний. Приємно тут все. Спальне місто в Соренто. Котик, идем, пішли. Сашуня, пішли гулять. Пішли, там всі повставали. Сань, Санька, давай. Пішли? Помітив в нього такі портали. Така цікава річ. І спереду, і ззаду у нього портали. Каже, з іменем такого автомобіля непросто.
Чотири колика. І то топорик є вас?
Нічого себе, а скільки м'яса привезли, диви.
І топорика візьми. Чотири колика і топорика, і сюди на волейбольне поле.
Вся машина в м'ясом заправлена. А, не то, а мотор оригінальний? Чи по...
Колхоз.
поміняний? А наш, а з чого мотор поставили?
Определяй.
Я не шарю вообще, я мото... машину від мотоцикла отличить не можу, ви що?
Тільки по цвету.
Хрена сі, як запорожець живий, з опельовським двигателем їздить. Жив-жив, один і три каже. Та тут все перебрано, тут вообще тільки шкура запорожця. Але приємно, ну вообще бомба. Лучше, чим кукуха їздить. Виставляються до техкома хлопці, скоро всі виставляться і будемо знімати нормальне відео. А так поки що підготовочка. Техком дотошно перевіряє і залазив у всі щелі дири. На рибу вже і рибак вийшов. Да, це туристи. Що, Руслан? Руслан, ти зараз будеш слюнями бризжать. Сто процентів.
Елки, а что за мотор? Не родной, я слышу по звуку.
Саня, піцу знайшов?
А уже закрыли, да?
Ну як тобі?
Чтобы не узнали, закрыто нахуй.
Що вже побачив за сьогодні?
Помните, там один
Ну, давайте з Валерою поздороваємося. З усім вже поздоровались, з Валерою не здоровались. Привіт, побачив тебе, думаю, ну где-то Валера. Пішов спочатку в лагерь, а Валера на реєстрацію побіг. Все нормально.
Привет.
Саня тобі руку тянет.
Опа. Мальчик! Ти диви, блядь.
А...
Мальчик!
Отойди от машины чужой.
Що? Що?
Собиралось багато автомобілів, хлопці як на подбор, всі красиві, щасливі. Такі тросогасителі. Куча котлет, вже великий клас зібрався Т Р три.
Похоже на котлету.
На котлету похоже? На какую? На мордину котлету? А создатель-то один и тот же. Смотри, какой создатель. <laughs> Да, Сашунь, вони однакові по, майже повністю, але трошки краще. Баклажан схожий, але не він. А ви що, сьогодні в туризмі опять? Ви то туди, то сюди. У нас машинки сьогодні травляться. Скільки треба стравити?
Не знаю, я один чотири роблю.
Красавчик. Ну, для такої машини, наверное, якраз.
Я б зробив би одиничку, але тут роздутися буде.
Легше?
Я думаю, просто щоб не робити нікому проблем, щоб мене потім.
Ніхто не витягував, да?
Да, да, да.
Диви, тут брифінг свій.
Постійно дзвонить, питається, чи все нормально, чи не поламала.
Slepoy, Slepoy, смотри.
Що там, хрест? Как у Мазая? Или ви у него отжали прямо?
Вы вот эту сильную тему.
Колись було таке.
Слушай, бензиновый мотор?
Мотор електричний.
Бензиновый.
Але для досягнення скорості світла треба.
Там, там есть сто тридцать третья Нива, там можешь пойти посмотреть хорошо, прям очень сильно.
Так, пішли далі. Що тут? Кевлар, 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 кевлар. Молодці. Знаєш машину, де хазяїн?
Я хазяїн.
Що то буде? Намотувати будуть?
Поки там ще доходять, кому потрібно, є плани розташування спецділянок. Можна... Всі хочуть поїхати вже щось десь брати. Я вас вітаю. Трохи тиші, будь ласка, я не зможу дуже громко.
Звучить гімн України.
Відкриття. Руслан теж знімає, коротше, у Руслана на каналі через три тижні буде все. Три тижні і два роки, да, Руслан?
А может, и раньше.
Може, ти раніше. <laughs>
Тихо, Вин.
Планувалося дуже довго, мало було зареєстровано, ми переймалися, що взагалі дуже мало буде учасників. Получилось самий останній день, навіть не самий останній день, сам, саму останню ніч з'їхало сімдесят відсотків, які були не зареєстровані. То є трохи проблеми з футболками. Після того, як пройдете етап, будете здавати карнет, буде більше трошки часу. Ну, навіть сьогодні ввечері після першого дня. Кому не хватило, спеціальна така вішка, на яку зносить, тобто треба правильно залібідитися, щоб її не збити, вона така трошки цей, е, спецвішка. На одной, на второй. Вторая чи третя. Там її буде видно, вона забита, просто забитий колишок і замотаний лентою.
Чудово! Забувся, що треба старт знімати. Підняли всі питання по брифінгу, вже стартують всі екіпажі. Виїжджають, ми сфотографували об'єкт, де знаходяться які ділянки. Зараз йдемо на ділянки і будемо спостерігати за тим, що відбувається. Спочатку підемо кудись, мабуть, на мокрі. Поки машини всі красиві почнуть пачкатися, це буде цікаво. Скажені йдуть деякі. Ні, треба обережненько все ж таки. Так. Десь дитина ще має моя бути. Це які українські яблука красиві.
Строгий суддя, на жаль, вийшло время. Мало, но я поняв, що було дуже складно.
Було круто.
<laughs> Це перший ваш спецділянка?
Вообще, первый в жизни ми ніколи не їздили.
<laughs>
Очень самое классное.
Ділянку номер п'ять, як екіпаж фінішував, але не засняли цього. Поки що готується екіпаж на ділянку номер чотири. Це оффроад Вінниця, U F C етап номер три. І йому, екіпажу має, має спуститися, проїхати по яру. Це таке болото з камінням. Піднятись наверх вздовж стрічки, поверху об'їхати, а ось тут вздовж стрічки спуститися і знову на отвесну ділянку піднятися. Подивимося, як вони це роблять. Всі ці кути нахилу, скажи, як учасник, як тобі воно?
Шикарні, шикарні траси, багато екстриму.
Та ні, ти скажи, як зжимається щось внизу.
<laughs> Дуже, дуже страшно. Я сюди не поїхав. <laughs>
Стартувала. Зараз різкий спуск.
Да подожди, подожди, Саня.
Руслан, що ти на мене колиш оце мене?
Подожди.
Руслан.
Стартовала, да, уже?
Стартувала машина.
Звідки ти знаєш?
Я бачу, я сліпий.
<laughs> Подожди, я пройду, Саня, я подрежу.
Руслан, я не хочу знімати твою потилицю.
Снимай меня. <laughs>
Він зараз сюди приїде і буде тут виїжджати.
Точно проедет?
Давай, да, не поспішай. Головне, щоб машина не зробила кульбіт.
Не, ну на лебедке будет спускаться тогда.
А де лебедка? Нема лебедки.
Задняя лебедка.
Як, на задній лебедці? А для чого тоді штурман вниз скутився?
На задней лебедке.
Ну да.
Блін, таки будемо знімати затилок цього дядьки.
Там на лебедке?
Да, да, це нормально.
Да, вроде да. Гудит как на лебедке. А, да, вон трос есть. Не, ну логично, такая тема. Или быстро, или...
Значить, молодці, вирішили спуск на лебедки робити.
Как всегда, только наоборот, да.
Так, хлопці від'єдналися. Йолку забрали з собою, навірно, Новий рік будуть святкувати.
Дай телефон.
Це ти попросив їм йолку принести додому?
А, это они с собой привезли?
Ні, зацепили тут. Короче, пеньок.
Бревно. Не, бревно, ходом сейчас перепрыгнем.
Пеньок. Бревно не цікаво звучить, ось пеньок. Пеньок набагато інтересніше. І пусть зрителі думають, де саме пеньок.
И теперь вертикаль. Вверх опять вправо.
Да, да, там видишь вот такой вот.
Так, далі буде лебіження і різкий спуск.
Так, ну що, камера, конечно, висоту цю крьону не передає. сорок п'ять градусів, да? Можливо, п'ятдесят.
Ну, тоже она должна была быть готова в мае.
Вже наверху буде спуск і підйом.
А была не была, да.
Теж, мабуть, піде на лебедки вниз.
Тут шестьдесят девять с пятьдесят седьмым мотором.
П'ята спецділянка.
ГАЗ шестьдесят девять, М пятьдесят семь.
Старт.
Днем я приеду в три четыре, я Марину звал тоже на полигон на завтра. Она сказала, что помочь.
Так, там зацепились они на лебедке. Долго выставлялись, потеряли кучу времени. Очень долго. Это не самое смешное место. Лебедей идет. Вертикаль. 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 Боковой пойти здесь вам спускает. Лебедка. Блоков нет. Вставляют стартануть, если здесь самолет лебедки.
Стоп.
Штурман падает. Тут просто штурману забраться. Ну, тупо вертикаль вообще. Я таких крутых не помню еще спецучастков.
Що там, корешки нормальні?
Газик идет.
УАЗовские мосты, да?
Да, вояки.
А это ребята откуда?
С Одессы. Аккумулятор А Г М. Из оригиналов такой. Даже вентиляторы не включились. Смотрите, как уверенно. Просто хорошая лебедка.
Все решает хорошая лебедка, да?
Хорошее понижение, да, все.
Колись в мене була шишига, і ми так само болото отакі любили. В кавичках. Помощь зала. Лузаємо семки. Тягне за лебедкою. Дави колышек.
Ну, а советчиков. Советчик Руслан, якщо що. Так що передавайте привіт Руслану. Інколи навіть він дивиться цей канал. Вигортає за собою болото. Відбувся обрив троса. Все, вони не встигнуть по часу. Можна було б ще перемотати або взяти вдвоє. Узіл звичайний, щас він розв'яжеться. Розв'язався вузол. Зв'язали знову узілок. Вийшов час, вони перев'язались за інше дерево, і дерево зараз буде падати. Дерево е- сухе, здається. Де вибір на інше дерево. А там трос якраз закусив, здається.
Сань, ну что скажешь?
Пива хочеться.
Пиво хочешь?
Да.
Ну, а по спецучастку, я понял.
Е, Спецучасток страшний.
Страшний?
Да.
Дуже гарно.
Ром, право руль, право руль. Ровно, поставь ровно.
Прилипла сильно машина.
Там бы лучше вверх выйти туда, чтобы тут менять машину. Вверх прямо пойти. Ну, выехать в трассу, время.
Зовсім трошки осталось жопу витягнути з болота. Прилипло, да?
Ровнее колеса, ровнее, ровнее, ровнее. Лево, лево, лево.
Руслан, ти що там куриш чи що? В- Виключай! Дим машину свою. Газуй, газуй. Як вам самогонка?
Самогонка охуенна.
Диви, Руслан там закурив.
Закурив, я бачу, блядь. Его надо не пускать на трассы. Для него машины ломаются, когда Руслан снимает.
Наконец-то він зняв цю штуку, видно, що це організатор конкретний.
Да.
Фіроза. Фіроза, дай комент. Як то? Понабудували, машини гріються.
Та хіба я?
<laughs>
Воно тут це природа побудувала. Так я просто придумав, куди їхати.
Красавчик.